Вулиця Ведмежа розташована серед лісу за два кілометри від села Вільшанка і за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Росією. Тут один населений будинок. Його розбомбили російські військові рік тому, десятого березня.
Все одно не вірилось до останньої хвилини, що це війна, що це він прилетить і що він нас, нам оце таке тут зробить. Кому ми тут були потрібні?
А це наша лоджія. Тут ми полюбляли чай попити, особливо коли починалася весна. У вікно подивитися. Тут все було дуже красиво, е, хазяйство у сусідів було. Ну, все, більш нема нічого.
В ніч обстрілу вдома в Людмили Капленко був її чоловік і дев'яносторічна свекруха.
Чоловік спав на той час уже, е, коли вилетіло вікно. У мене добре тут були штори такі е, плотні, гарні. От, і, можливо, це якраз його і врятувало. Все полетіло на нього разом із осколками.
Тетяна Качалка розповідає, напередодні удару, як бомбили Битицю, з їхнього будинку повідпадала штукатурка, а над ними літала ворожа авіація.
Зять після обіду дітей покидав у машину, троє внучат, дві мами. І поїхали. Це було, мабуть, часів у три-чотири, а о дванадцять пів першої нас розбили.
Пані Тетяна під час обстрілу отримала осколкові поранення. Понад два місяці лікувалася. Каже, в ту ніч було шість ударів. Один снаряд влучив у їхній будинок.
Отут під'їзд був, ото наша квартира, що, що залишилося, зайти ж невозможно. З утра приїхали наші свати, сусіди, знайомі. Оце тільки хто й допоміг. Ну ви ж бачите, страшно зайти. Там хлопці молоді трошки плигнули туди, що через вікно е, допомогли достать. А сусіди, вони зовсім самі виїжджали.
Дві квартири, в яких людей не було, розбиті повністю. В інших повилітали вікна, двері, тріснули стіни, пошкоджені фундамент і стеля. Пані Тетяна каже, дивом не постраждали свійські тварини.
І утятка були, і кури були, і коровка там у нас була. Держали одну коровку на всіх сусідів. Всі приходили. Це ж бачите, як сталося. Ось таке сталося, тепер нема нічого. Ну, коровка жива залишилася. Курочки в ліс побігли з переляку з уточками. Поприходили, мабуть, на другий день і на третій день ще збирали. Одного собачку з будкою викинуло туди, мабуть, метрів на, на тридцять.
Після вибуху отримали акт про те, що будинок непридатний для проживання. Там залишилася більшість речей, розповідає пані Тетяна. Каже, на розвалинах навіть вибухотехніки не працювали.
І нікого ж не було, ніхто ж не допомагав. І скільки писали і просили, хай там хоча б хтось приїхав. Откуда ми знаємо, що тут може ще бути?
Що змогли, мешканці вивезли, але майже одразу будинок почали грабувати, особливо квартири, господарі яких евакуювалися або воюють.
За десять-двадцять днів цю квартиру вже обнесли. Крізь вікно ми боялися лазити сюди ж щось, а вони... Тут молода сім'я жила, Сережа пішов служити, жінка з дитиною виїхала. Я ось пройшла по території, дивлюся, вже й люків нема на каналізації.
До квартири пані Тетяни дістатися складно, оскільки син і зять пішли служити, допомогти дістати речі нікому, але, каже, хтось їх виносить.
Посуда там така була, що можна винести, ще залишилася. Каструлі не всі забрали, табуретки у нас новенькі такі були, не дуже давно куплені, мабуть, же або через вікно спустили, чи хто знає, як вони їх доставали. Внучки іграшки були, ми не вспіли забрати, дивлюсь, що вже іграшок немає.
Місцева влада допомогти вивезти речі не могла, каже староста Великочернеччинського округу Олена Сітало. Говорить, не мають власних коштів, але зверталися до Сумської міськради.
Говорили, зокрема, про те, що можливо допомогти людям у розборі будинку, бо ну, в демонтажі, бо ви бачили, будинок такий, що потрібна спеціальна техніка, своїми силами люди не справляться. Але наразі поки що двадцятикілометрова зона, і туди спецтехніку ніхто надсилати поки що не буде. Зробити ремонт якийсь і люди, щоб могли жити, я думаю, що це ну, неможливо. Як варіант, це повинна бути або компенсація від держави матеріальна, щоб люди могли або придбати житло, або ж компенсація в вигляді житла.
За словами старости, поки допомогу отримують люди, житло яких пошкоджене.
Якщо зміниться
Ті, хто втратив житло, чекають, оскільки ще не визначений механізм відшкодування. А тим часом мешканці розбитого будинку живуть по родичах. Їх рідні залишаються за кордоном, бо нема куди повертатися. Людмила Капленко розповідає, що зверталися з листами в органи місцевої влади.
Лисенко нам відповів, що е, коли буде на Ковпака е, житло, там е, планують модульне містечко, буде запропоновано мешканцям нашого будинку.
Пані Людмила каже, щоб отримати компенсацію, потрібна експертна оцінка, яку має оплатити громада. Але, за словами експерта, до якого вони зверталися, на їхній будинок коштів не вистачило. Як сказав директор Сумського департаменту інфраструктури Олександр Журба, на найближчу сесію міськради буде винесено питання про виділення додаткових коштів на проведення експертних обстежень.
Який побудував проводять конференцію щодо подальших дій.
Щодо відшкодування збитків за зруйноване житло, а таких будинків у Сумській громаді близько двадцяти, сімнадцятого березня президент підписав закон про порядок компенсації.
Цей закон вступає в дію двадцять третього квітня. До двадцять третього квітня повинні всі робити розроблені. Цей закон вступає в дію двадцять третього квітня. До двадцять третього квітня Кабмін повинен розробити всі механізми, порядки відшкодувань, порядки, як держава буде відшкодувати, з яких джерел фінансування це буде. Ми просто, виходячи з цих алгоритмів, розумітимемо, що робити нам, що робити людям, саме як їм робити і що, куди звертатись, куди заяви подавати, який пакет документів формувати. Чи буде цей механізм визначати вартість квадратного метра? Це буде вже держава визначати. З першого травня, після вводу в дію законодавства і розроблення нормативних документів, ми будемо вже розуміти і проведемо прес-конференцію щодо подальших дій постраждалим особам.
Наразі мешканці будинку по вулиці Ведмежій мають статус внутрішньо переміщених осіб та отримують допомогу на проживання у розмірі дві тисячі гривень на місяць, люди з інвалідністю – три тисячі, а також гуманітарну допомогу згідно статусу, розповіла Суспільному заступниця директора департаменту соцзахисту міськради Алла Котляр. Це єдине джерело доходу Тетяни Качалки, оскільки якраз в річницю обстрілу десятого березня її скоротили. Так втратила і роботу, і домівку, де кілька десятків років прожили із сусідами.
Зібралися зустрічати пенсію, ремонт зробили. Ну, бачите тепер, що вийшло у нас. Будемо тепер ждати допомоги. Може, нам хтось допоможе. Хоч не дуже на нас звертають увагу. На всій Україні така біда, а в нас своя тут малесенька така біда, своя маленька Україна.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.